Маклена Граса – остання відома публіці п'єса Миколи Куліша. дев'яносто років тому, у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, п'єсу вперше було поставлено в Березолі стараннями самого автора та Леся Курбаса. Жане, якщо маєш час і охоту, то забіжи о дев'ятій годині тридцять хвилин послухати Маклену. Будуть ще троє-четверо друзів. Твій Кляус, написав у записці Івану Дніпровському Микола Куліш. Це був грудень тисяча дев'ятсот тридцять другого року. До прем'єри Маклени Граси лишалося трохи більше, ніж півроку. До смерті Дніпровського арешту Куліша – два роки, до Сандармаху – п'ять. За легендою, Куліш надихнувся і узяв за основу сюжету історію з польської газети. Роззорений чоловік застрахував своє життя, а на п'ятсот злотих вирішив найняти іншого чоловіка, аби той його вбив. Драматург змінив уже звичний топос України двадцятих-тридцятих років на Польщу в часи економічної кризи. У центрі п'єси Маклена Граса, дівчинка тринадцяти років, яка живе з хворою сестрою і безробітним батьком в підвалі будинку польського пана. По сусідству з Грасами, поверхами вище, мешкає сім'я Зброжиків. З одного боку на Грасів тисне пан Заремський, який хоче врятувати збанкрутілу фабрику, тому робить пропозицію дочці Зброжика Анелі. З іншого – маклер Зброжик, який витрачає всі свої заощадження і не бачить іншого виходу, окрім як заробити на своїй смерті. Маклена ж намагається зберегти честь свого батька. Та що з цього вийшло і чому, ви обов'язково дізнаєтесь, прочитавши п'єсу Миколи Куліша «Маклена Граса». Маклена Граса зібрала навколо себе зірковий склад Березолю. Художником сцени був Вадим Меллер. У ролі Зброжика Йосип Гірняк. Анелією була Валентина Чистякова, Макленою – Наталія Ужвій, а музиканта Падура зіграв Мар'ян Крушельницький.
Умови були нестерпні. Курбасу перед прем'єрою довелося розмовляти з першим секретарем Це Ка Ка Пе Бе У Павлом Постишевим. Останній переконував режисера переглянути і усвідомити весь свій пройдений творчий шлях і зректися його, засудити політичну літературну діяльність Миколи Хвильового та Вапліте. Те саме зробити з діяльністю Миколи Скрипника, зарядитися ентузіазмом до нашої історичної епохи. Курбас відмовився. Щодо відсутності ентузіазму до історичної епохи відповів: «Ось уже чотири дні, йдучи до свого театру, я проходжу повз труп жінки, яка померла з голоду. Її ніхто не прибирає. Такі картини не настроюють на ентузіазм». Репетиції були безкінечні. За день до прем'єрного показу Маклени Граси перед Політбюром Це Ка Ка Пе Бе У і членами репертуарного комітету в квартирі Курбаса відбулася таємна вечеря з акторами п'єси. Там він заявив, що це, певно, його остання роля, остання їхня спільна праця. Врешті, двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот тридцять третього року відбулася прем'єра для агентів з цигарками, а двадцять четвертого вересня Маклену Грасу показали при переповненій залі друзів і недругів Березоля. П'єса тріумфувала в харківського глядача, хоча паралельно сипався шквал розгромних відгуків і рецензій. Ну ми і ми зануримося у світ Маклени Граси, прочитавши цю п'єсу. Бо, як написала Віра Агеєва у своїй статті «Екзистенційні мотиви у драматургії Миколи Куліша», остання Кулішева п'єса – це визнання принципової неподоланості зла і несправедливого світоустрою. Але попри це драматург стверджує необхідність безрозсудного сізіфівського бунту. Такий бунт надає життю ціни.